Шановна громада, щиро вітаю і з радістю хочу сказати, що ми ось деякі питання, запити військових закриваємо. Ось такий невеличкий пристрій нічного бачення, але він невеличкий, але несе дуже велику допомогу нашим військовим. Це пристрій нічного бачення. Відправляємо на військову частину А-7015. Запит був для водія, який хлопців доставляє на передову лінію оборони чи наступу, то вже таке, ну, як кажуть, на нуль, і також відвозить їх із місця саме ведення бойових дій. І для того, щоб водій орієнтувався в темноті, тому що зазвичай все це йдуть без освітлювальних приладів, тому для орієнтування ось саме такий пристрій дуже потрібний. Ну, хотілося б швидше його закупити, але пристрій вартісний 134 тисячі 315 гривень коштує. Ми купували це за бюджет міської ради. Певна процедура закупівлі з бюджету вимагає, тому проводились тендерні закупівлі. І от, на жаль, з квітня місяця тільки зараз придбавали і вже зараз відправляємо хлопцям новою поштою. Вони вже отримують цей пристрій, і ми щиро надіємося, що він їм допоможе і збереже їхнє життя. Також хотів би подякувати нашим волонтерам, а це всі відділи управління підпорядкування міської ради, виконавчого комітету, також працівники апарату виконавчого комітету за волонтерську допомогу, яку ми щомісяця накопичуємо на волонтерському рахунку. Добровільно внески роблять наші співробітники. І ось запит був у нас із військової частини А0222 від бойового медика, нашого земляка села Литвинівки, на ось отакі от ліки. Найперше це цефазолін, парацетамол, фізрозчин. Звернувся за допомогою власників аптечних закладів. Хочу подякувати від імені всієї громади, тому що, ну, це все-таки ліки, які зберігають життя пораненим і не дають поглибити кризу, яка спричинена якимись пораненнями. Ось цю коробочку і цю допомогу передали нам власники, ну, як кажуть у нас в народі, монастирищанська аптека, хоча правильніше було б сказати монастирищенська, родина Фастівців. Звернувся до них, от із того переліку, що я назвав, от благодійну допомогу надали безкоштовно. Також Ігор Добровольський дав таку ж допомогу, йому також вдячний. І ось оцей об'єм ми також закупили, аптека Миколи Миколайовича Цимбала. Якраз за волонтерські кошти закуплено досить такий об'ємний вантаж, і вже завтра ми його відправимо на передову хлопцям, тому що щодня він необхідний і той самий розхідний матеріал, який вкрай необхідним нашим хлопцям для збереження життя. Тому сильні, коли єдині. Я щиро вдячний всім за волонтерську діяльність, за співчуття. Продовжуємо далі єднатися. Волонтерів в нашій громаді досить багато, хто бурхливу діяльність проводить, хто проводить діяльність навіть ту, про яку ми чуємо десь віддалено, але всі долучаються. Я щиро всім вдячний. Це все проводиться не для того, щоб десь пропіаритися, як кажуть, завоювати собі якісь бали, але це зарахується нам на небесах, і це є наша духовність, це є наша мораль допомагати всім тим, кому важко, а насамперед допомагати всім тим, хто сьогодні захищає нас і нашу рідну землю.